Танці, співи, інструментальне виконання. На сцені Мукачівської школи імені Степана Мартона новорічний концерт. Захід завершає низку грудневих творчих вечорів, що розпочалися 10 грудня. Цей наймасштабніший, адже свої уміння демонструють учні усіх відділів навчального закладу.
Сьогодні на сцені концертній залі школи представлені всі жанри, тобто індивідуальні виконавці, дуети, тріо, квартети, ансамблі. Також ми не забули за хореографію, яка прекрасно сьогодні виступає на сцені, вокал. Знаєте, сьогодні душа радіє, коли бачиш на сцені своїх вихованців, викладачів, адже ми робимо прекрасну роботу, гарну роботу. Бачачи сьогодні своїх дітей, ми раді за те, що ми живемо в нашій Україні.
До виступів дітки ретельно готувалися. Концерт приурочили до зимових свят, тож і програма відповідна.
Сьогодні був дуже гарний концерт. Сьогодні дітки виступали, гарно співали, танцювали. Мені дуже сподобався цей концерт.
Пані Ірина привела на виступ онуку. Каже, такі заходи наразі важливі, як ніколи, адже дітки мають відчувати прихід свята і жити повним життям, не дивлячись на важкі для країни часи.
Сьогоднішній концерт – це приклад того, що Україна процвітає. Підростаюче покоління живе і буде жити з музикою, з духовністю у серці і з любов'ю до музики. Моя внучка сьогодні теж презентувала токату Бетховена, безподобно грала. Всі діти безподобно. Дякуємо викладачам, дякуємо світу, що ще маємо таку можливість, щоб наші діти не відчували цієї обстановки, яка сьогодні у Україні нашій, щоб не відчували, щоб раділи, щоб прославляли Україну.
Мета концертів – не тільки продемонструвати таланти, але й долучитися до корисної справи – збору коштів на потреби Збройних сил України. У рамках заходів вдалося зібрати біля 20 тисяч гривень. Кошти передані захисникам.